З миром Божим. І за часів Мойсея, Авраама були такі божки, як Посейдони, Геракли, там різні такі атлантичні боги. І Авраам був настільки досвідчений, і його жінка Сара, і так само Мойсей, вони всі були непрості люди. І вони бачили цих божеств, вони жили за часів їх, і вони прийшли до справжнього Бога, і вони обрали справжнього Бога. І тому я вірю в того Бога, в якого вірив Мойсей, Авраам, тому що цей Бог, він зупиняв воду, керував мошками, нашестя мух було на єгипетські кари, там хто знає. Ну, це взагалі Бог керував стихіями, сонце, все кориться Богові. А ті якісь атлантичні боги, про них уже навіть і нічого не знаєш. І навіть та сила, мускули оці, от, вони нічого не дають. І я розумію, що той Бог, він зараз є так само, тому що Бог є і вчора, і сьогодні, і навіки той самий.